Всім привіт! Це відео буде про арбітраж між DEX-біржами та ф'ючерсами. Сьогодні розберемо дві стратегії та розглянемо приклади угод та як відбуваються дані торги. Почнемо з базової стратегії. Якщо ціна ф'ючерсів вище ціни на DEX біржі, то можна купити монетку по низькій ціні на DEX та поставити ордер в шорт на ф'ючерсах. І коли ціна зійдеться, різниця, яка була між ними, буде прибутковою. Зміна ціни в даному випадку ніяк не впливає на прибуток. При падінні прибуток шорт-позиції буде дорівнювати мінусу на DEX, а в випадку росту мінус на ф'ючерсах перекриє плюс на DEX. Тут заробіток залежить тільки від різниці ціни між ними. Подивимось на прикладі. Ціна монетки Альфа в мережі Solana на DEX нуль цілих нуль вісімдесят дев'ять, на ф'ючерсах Mexc нуль цілих дванадцять. На сорок відсотків ціна більша на Mexc. Максимальний розмір позиції дванадцять тисяч монеток, це близько тисячі ста доларів. На Mexc часто такі обмеження на нові монетки з низькою капіталізацією, тому, щоб працювати з великими сумами, можна використовувати декілька акаунтів. Переходимо на Юпітер, оновлюємо ціну, вона далі нуль вісімдесят дев'ять. Купуємо на тисячу ю ес ді ті. Перевіряємо кількість куплених монеток одинадцять тисяч дев'яносто сім. Повертаємося на Mexc і ставимо шорт-позицію з такою ж кількістю та підтверджуємо ордер. Приблизно за п'ять годин ціни зійшлися. На Юпітері нуль сто вісімнадцять, на Mexc нуль сто дев'ятнадцять. Переходимо на Юпітер та продаємо. Тоді на Mexc закриваємо шорт. Дивимося історію. На ф'ючерсах плюс вісімдесят один долар. Та дивимося на DEX. Продали на тисячу триста чотирнадцять доларів, а купували на тисячу. Прибуток склав триста дев'яносто п'ять доларів. Верхня транзакція – це фейкові монетки. В гаманці вони помічені знаком оклику. Вони нічого не коштують і їх швидше за все не можна продати. Це була перша, сама проста стратегія з покупкою на DEX біржі та продажем на ф'ючерсах при закритті угоди, коли ціни зрівнюються. Наступна стратегія будується на тому, що ціна на ф'ючерсах підтягується до ціни на DEX, та періодично ціни можуть сильно розходитися. В такому випадку, коли на DEX ціна нижча, ніж на ф'ючерсах, можна відкривати шорт, і коли DEX вище, ніж ф'ючерси, відкриваємо лонг. Зазвичай такі угоди короткострокові і не бувають більше п'яти хвилин. Як ф'ючерс зближується або повністю порівнюється з DEX, потрібно закривати позицію. Подивимось, коли стратегія класно себе відпрацьовує. Перша умова, коли основний об'єм торгів зосереджений на DEX, і ціна на децентралізованій біржі, включаючи спот та ф'ючерси, йде за DEX. Зазвичай це відбувається, коли нову монетку запускають на DEX, а через певний час її додають на біржі типу Mexc.
Та інші. І до цього часу, доки їх не додають на ByBit, Binance чи іншу велику біржу, така стратегія буде працювати. Ф'ючерси будуть рівнятися на DEX. Після додавання на великій біржі стратегія буде працювати гірше, так як ф'ючерси на малих біржах починають наближатись до ціни великих бірж. При цьому ціна на великих біржах може не співпадати з DEX довгий час. Подібна ситуація зустрічається досить часто. Про таке сповіщаємо в телеграм-каналі. Розглянемо на прикладі. Монетка Wine з'явилась спочатку на DEX мережі Solana, і потім на неї з'явилась позиція на Mexc. Відкриваємо графік ціни на DEX, і коли DEX був нижче ф'ючерси, відкривали шорт, а коли вище – лонг позиції. Позиції були в основному одну-дві хвилини, а деколи це тривало декілька секунд. Всього було відкрито двадцять сім угод, з яких двадцять дві в плюс та п'ять в мінус. Загальний плюс склав тисячу вісімсот доларів. Мінусові угоди виходили, коли ф'ючерси не встигали наблизитись до DEX, і ціна на DEX йшла в іншу сторону, і ф'ючерс йшов за нею. В цій стратегії чим більший спред між біржами, тим більша ймовірність прибуткової угоди. Покажемо ще на прикладі монетки Wing в мережі A N C. Спред з'явився на Mexc десять хвилин тому. Ціна на ф'ючерсах нуль цілих нуль дев'ять, на DEX нуль десять. Відкриваємо DEX, щоб перевірити ціну. Купуємо п'ять тисяч монеток. Це максимальна сума угоди на Mexc, і вибираємо пару до U S D T. Ціна на DEX нуль десять. Відкриваємо Mexc, ціна нуль дев'ять. Купуємо лонг на п'ять тисяч на Mexc та чекаємо, коли ф'ючерси зрівняються з ціною на DEX. За кілька хвилин ціни зійшлися в обох по нуль десять. Закриваємо позицію та дивимося результат. Плюс шістдесят дев'ять доларів. Сума угоди була п'ятсот доларів. Також арбітраж DEX Futures може бути від новин. Наприклад, на новину про лістинг на Binance чи ByBit ціна на DEX злітає вверх і ф'ючерси відстають. Так було з монеткою Брокколі. Коли вийшла новина про лістинг на Binance, ціна на DEX виросла з нуль нуль п'ять до нуль два, а на ф'ючерсах вона ще певний час торгувалась по нуль нуль п'ять і можна було встигнути купити. З цієї угоди вийшло плюс дві тисячі за п'ять хвилин. Також схожий арбітраж був на запуску монетки Трамп. В моменті всі масово почали продавати монетки в мережі Solana на DEX, щоб на ці суми купувати Трамп. В результаті цього ціни на DEX були нижчі, ніж на ф'ючерсах, тому відкривали шорт на чотири монетки в мережі Solana. Через те, що пізно відкрили угоди, плюс вийшов невеликий – плюс триста доларів.
Потім з'явився арбітраж на Трам та відкривали угоду по стратегії з монеткою Wine, яку показували раніше. Плюс вийшов тисяча чотириста. В підсумку по двох стратегіях. В першій плюсом це мінімальні ризики за рахунок купівлі на DEX та відкритті шорт на ф'ючерсах. Спред фіксуємо одразу та після неважливо, куди піде ціна. Коли DEX та ф'ючерси рівняються, буде плюс. Мінус в тому, що на відміну від другого способу потрібно сплачувати комісію з купівлі-продажу на DEX. Таким чином, в цій стратегії потрібно працювати з великим спредом від п'яти відсотків, щоб перекрити збитки від комісій та був хороший плюс. В другій стратегії, коли спред між біржами тримається довго, це зазвичай буває, коли на біржі закритий депозит з монетки, плюси тут полягають в швидкості угод. Не потрібно відкривати угоди на DEX, підключати гаманці та купувати. Мінус в тому, що угоди можуть бути і мінусові. В таких випадках потрібно працювати по стратегії, що було видно на минулому слайді. Для пошуку спредів використовуємо арбітражний телеграм-бот. Покажемо його сигнали та розберемо, як він працює. В даному боті вже налаштовані всі функції, тому він дає вам тільки готовий сигнал, по якому ми вже працюємо. В першому рядку в нас де назва монетки та напрям руху шорт або лонг. Далі відсоток спреду, бот вже відбирає спреди від чотирьох відсотків. Тоді ціни на монетки на DEX біржі та ф'ючерсах. Четвертий рядок – це мережа та ліквідність за двадцять чотири години. Вказано також, чи дозволений депозит та вивід. В кінці знаходяться дві кнопки, щоб одразу перейти та перевірити ціну на DEX та ф'ючерсах. Використовуючи цей арбітражний бот, ви одразу отримуєте сповіщення сигналом та починаєте торгувати за готовою стратегією. Оформити підписку на арбітражний телеграм-бот можна, написавши нашому менеджеру. Нікнейм та посилання на телеграм-канал знайдете в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд! Залишайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте лайк.